А як людині зрозуміти, це оригінально, а це не оригінально? Вона ж не розуміє цього всього.
Ну, е, по-перше, візуалізація. Тобто на е, оригінальній альтері є ультразвук, візуалізація на екрані, великому екрані, е, там, де ти ставиш датчик на певну ділянку обличчя, чи, чи можна перевірити не тільки на обличчя, на шкіру. І там міняється картинка. Тобто там є, як ультразвук вам роблять, да, гель, гель наносили, поставили датчик, і там є візуалізація там органів. Точно так же тут є візуалізація жирових сполу, е, ж- жирової тканини, саме цього смашару, м'язи там, ну, видні. Єдине, що типу, розумієте, як воно виглядає на ультразвуку.
Тобто, ви з- я розумію. Тобто я можу рекомендувати зараз для своїх підписників, щоб вони, якщо вони йдуть на цю альтеру, вони лягають на кушетку і просять лікаря: покажіть мені, будь ласка, вашу візуалізацію. Ви бачите, де ви будете впливати на це все?
Вони повинні це питати і е, покажіть мені рівень мого смас-шару, покажіть мені рівень залягання мого смасу і просто покажіть мені, що там, як воно виглядає.
Ну так, як воно виглядає? Як воно виглядає?
Бо на неоригінальній альтері це просто буде бутафорська картинка, яка не буде мінятися.